Дорогі українці, вітаю вас із Днем Незалежності України. Будьте об'єднані, сильні та впевнені у своїй правді. Знайте, що кожен ваш крок веде до великих звершень, а любов до рідної землі вильється у її добробут та розквіт. Слава Україні! Слава воїнам! Слава українському народу!
Мій світ перший метафізичний.
Сьогоднішня розмова на каналі Мій Світ буде дуже цікавою. З нами ведичний астролог Володимир Бадіян, який аналізує глобальні події через призму космічних впливів. Під час ефіру ми зазирнемо за горизонт майбутнього, з'ясуємо, коли закінчиться війна в Україні. Володимир розкаже нам, коли відкриють кордони, а також озвучить прогноз для України на 25 та 26 роки. Привіт, Володя, рада тебе бачити.
Вітаю, Оксана, вітаю, дорогі друзі. У нас починається новий рік для України. Ну, у нас так вийшло, що у нас дві карти України. <clears throat> Одна йде з 1.12 кожного року, 91-го року, а друга 24.08 91-го того самого року. От, я аналізую по двом картам. Минулі роки, в принципі, до цього часу в більшості я аналізував іменно по цій карті 1.12.91. Але зараз оцю нашу, це сама наша така базова карта, я її більше, так скажемо, аналізую, вона мені теж, скажімо так, більше відкрилася, як люблять казати астрологи, не знаю, може тарологи так люблять часом казати. От, що відкривається чи не відкривається, ну воно в астрології теж діє. От, я її проаналізував ще в 2020 році. От, з 2020 року було видно, що почнеться якась по світі така велика глобальна зміна, масштабна. І видно було, що там з грудня 2020 року починається 20, ну, приблизно в районі 15-20 років такий період трансформації, зміни, коли буде трусити багато країн, може навіть весь світ. От це період такий, якби такий новий період став, який буде йти там в районі до, як нове тисячоліття почалося. Да? І коли воно починається, то перші періоди, там років 20, вони такі трансформаційні, перехідні, так як ми зараз бачимо. Я зараз дивлюся якраз нашу карту України. До чого я кажу, то що після цього я покроково зараз, от, ну, і раніше дивився нашу карту нашої країни, якраз в 2022 році, верніше, з літа 21-го року у нас почався період, який міг вказувати на війну. Ну, тоді не хотілося вірити про це, звісно, і думати, що у нас щось таке буде. І от карта України, вона показала, наприклад, дуже хороші результати в 23-му році, от кінець 22-23 рік, і воно видно було, так? Повернення там територій в 22-му році і так далі. І погані карти у нас йшли, чи, скажімо, не дуже сприятливі, йшли в 23-му, з 23-го там з осені, 24-й досить погана карта.
От, і ну, така не дуже хороша, нестабільна. І зараз 25-й рік. Ну, що можна сказати? Карта починається в неділю, якраз 24 число, і в неділю це буде сьома мухурта. Сьома мухурта – це показує місію нашого року, що буде відбуватися в цьому році. Сьома мухурта – це якраз володар такого союзів, володар публічності, володар об'єднання і зібрань. Це значить, що в цей час, в нас цей час будуть багато зібрань, багато виступів різних людей. В нас не в цей час, а взагалі в цей рік. Тобто цей рік в нас буде, який говорить про зібрання, про союзи, про публічність. Тобто Україну в 2025 році і 2026 році будуть багато обговорювати. Будуть нові об'єднання, будуть нові союзи. Багато говориться про те, що треба створити якусь от, ну, силу, яка би, наприклад, там запобігла повторному там нападу Росії, там далі, тобто гарантії безпеки будуть обговорюватися. От, і я думаю, що в цьому році будуть зроблені набагато більше дії, ну, такі практичні дії, ніж це було зроблено ще в 2024 році. До перемовин, до закінчення вогню, чи, скажімо так, до умовного закінчення вогню. Я не думаю, що повне буде закінчення вогню, воно, скоріше всього, буде, ну, не зараз. Буде щось таке, як АТО, воно ще буде деякий час. Но гаряча фаза війни, вона буде зроблено якийсь важливий крок от на протязі цього року. Більше всього, що він до зупинки війни, і навіть, можливо, буде десь перемир'я. Перемир'я, можливо, буде на морі, можливо, буде якось в повітрі, але це буде навіть в цьому році. Вже до цього підійдемо. Дуже хочеться вірити і дуже хочеться помилятися, що там, наприклад, буде перемир'я і вже якісь, ну не перемир'я, хоча б ці бойові дії якось закінчаться, чи масштабні, от вони в цій осені, але щось я по картах цього не бачу, що воно так прям закінчиться. От я дивився якраз нову карту, але я так трошки в сторону відійду. Нова карта, вона показує отакий у нас, як я називаю його, такий хрест, кармічний хрест. Кету, Раху і Марс, вони стоять 1, 7 і 4. Що значить? Вони стали в кінці 22, в кінці 21 року, і цей хрест, ну, скажімо так, буде ще стояти до травня 2028 року. Це значить, це не значить, що в нас війна буде до травня 2028 року, але це означає, що зміна цього хреста починається, ну, якби наче планети виходять. Це такий хрест, це значить вплив Кету, Раху і Марса дуже сильний на нашу територію. Сьомий дім – це війна, а перший дім – це взагалі нація і все, що зв'язано з народом і так далі. Четвертий дім – це територія, сьомий – це партнери, ну і воєнні дії. Тобто і Марс – управитель шостого дому, це якраз теж зв'язано з війною.
І в нас 22-го року, коли це встав цей хрест, якраз війна почалася. Він знімається, як я казав, повністю знімається з травня десь, ну там травень, квітень-травень 2028 рік, але зміна вже планет починається в кінці 26-го року. А через те я кажу, що закінчення війни, чи, скажімо, ну, що таке закінчення війни? Відкриття, наприклад, я дивився, відкриття кордонів, можливо, часткове відкриття кордонів, воно повинно бути десь з середини, вже в районі 27-го року. От в районі 27-го року. Того, що якраз з кінця 26-го року вступає в дію третій дім. Третій дім – це якраз кордони, рух, так далі. Ну, воно не зразу відбудеться, я думаю, що це буде так. Треба буде трошки почекати, це буде такий момент. От, і як я казав, 25-й рік це буде такий етап, поетапна зупинка, ну, ми будемо наближатися до того, що буде війна закінчуватися. От, війна буде закінчуватися, там будуть якісь перемовини, ще там щось. Ну, наскільки я зараз бачу, то ну, такий дуже хороший момент, і що карта теж показала, обмін показує. Обмін – це якраз полонені. І зараз, в принципі, є такий момент, що ну, значний, у 2025 році досягли такого значного результату в обміні полоненими. Це раз. Потім зустріч двох президентів, не тільки двох, трьох президентів. Там Трамп зустрівся з Путіном, Трамп зустрівся з нашим, і не один раз, із Зеленським. Але іменно цікаво, то, що він зустрівся з Путіном, да, там багато є, що він там обговорював про Україну. Я робив прашну, до речі, по цьому теж дивився, що вони там обговорювали. Потім я знайшов, ну, скажімо, підтвердження серед спеціалістів по економіці, що вони, в принципі, з того, що я догадувався, бо треба знати добре ці всі нюанси, що справді там вони домовлялися, наприклад, основна тема Трампа і Путіна була домовленість по водним таким шляхам, там, де танкери будуть плавати. Вони ці шляхи якраз хочуть всі контролювати. Ну і там і це якраз буде вплив на Китай. І це сама основна була тема. Ну, війна – це так друга тема. Для Путіна основна, для Трампа ні. От. Ну, тим не менше. Тобто 25-й рік він поміняв, як на мене, може, ну, з того, що я бачу, до 25-го року, до весни 25-го року війна ще вона не була такого, ну, питання перемовин ми тільки чули, що там Трамп за день закінчить війну. Хтось казав, у 24-му році вже весною чи літом, я пам'ятаю, вже закінчиться війна. У 24-му осінню вже закінчилась війна. Потім літом 24-го, хтось каже, що 24.08.2000, бачу, тарологи кажуть, я не бачу то, що Сатурн ретроградний стоїть напроти Марса зараз. Вони будуть довше стояти. Нема зараз закінчення війни. Хоч Сатурн ретроградний...
Ти щось не тих тарологів дивишся, я тобі скажу. Наші тарологи на каналі Мій Світ такого не кажуть.
Я не кажу, що на Мій Світ, до речі, да, бо я не дивився тарологів конкретно на Мій Світ, я так продивився в Ютубі, ну, самі шапки. І пише там, 24.08 станеться велика подія, зненацька закінчиться війна. Там таролог, я не буду назвати імен. Раніше я багато дивився, і, в принципі, тарологи добре показують тактичну картину, навіть стратегічну деколи.
Я бачу, що 25-й рік він поміняв характер війни, він якось вже вийшли ми на якийсь етап перемовин. Як би там не було, ми на них вийшли, і перший крок в 25-му році, ну, в крайньому разі не один, а декілька. Там про рідкоземельні метали був крок, Трамп-Путін робить ще якийсь крок, обмін полоненими крок, потім Європа, вона більше вписується за Україну, це теж крок. Ну і багато таких, я бачу, деякі кроки є, що ми не відчуваємо, ну, скажімо, на своїх головах, бо на нас летить, і на полі бою теж це все не відчувається, але на полі політики кудись воно йде. І ми бачимо, що йде, ну, як мінімум, люба війна рано чи пізно завершиться. От такий момент. Так що, в принципі, 25-й рік – це такі кроки. Я думаю, що восени, коли Юпітер перейде в рак, а він перейде 18 жовтня в рак, і там він деякий час побуде, він і назад повернеться, там ретроградно він буде, в близнюки повертатися. То коли він перейде в рак, це може бути такий момент, що якісь важливі угоди будуть досягнуті. Бо оця нова дашачі, скажімо, нова періодика, вона показує, що якраз десь з жовтня, кінця 22 жовтня, і з тим, з транзитом Юпітера воно співпадає, що з 22 жовтня у нас якраз змінюється новий період, оцей хрест, він трошки в сторону зміщується. У нас оцей рік, якщо вже говорити про нього, цей рік, з однієї сторони, Юпітер, тільки один раз у нас Юпітер дивився, от десь осінь 22-го року, коли і весна, осінь 22-го у нас було досить непогано, до осені 23-го якраз. Цей період, коли ми так були, так сказати, на коні, контрнаступ, там так далі. У нас Юпітер добре стояв. І зараз в цій річній карті він теж стоїть, може не так, ну прям добре, але досить добре, порівняно зі всіма остальними роками. Це значить, що цей рік для нас буде з хорошими новинами і дієвими новинами, які, скажімо, по-перше, поміняють владу. Рік показує, що буде якась трансформація владі. Можливо, це не буде як президент, але буде ще щось, якась досить серйозна зміна на різних рівнях. Притом, з хорошого, ну, більше всього, що я думаю, що на протязі, я казав, що в 26-му році десь вже в нас буде нова влада, ну, тобто наш новий президент. Ну, поки що я чекаю свого передбачення, через то я не буду повторюватися. Я бачу, що все-таки показує зміну влади. Просто в мене це не корелюється з тим, що я більше бачу, що це буде під кінець 26-го року зупинка війни, і влада, скоріше всього, має тоді помінятися, не зараз. Ну, побачимо. Я все-таки думаю, що в 26-му році буде транзит влади у нас. У нас буде зміна. Але цей транзит буде такий досить, ну, непростий. Так, то це буде супроводжуватися такими непростими діями, але тим не менше, Юпітер дивиться на перший дім, на п'ятий, на дев'ятий, все-таки воно показує досить хороші захист народу. Ну, скажімо, у нас повинен бути якийсь спокійніший рік. Спокійніший, більш, з однієї сторони, зрозуміліший. З мінусів той рік приносить те, що можливі, ну, скажімо, якісь такі Високі чини, які в нас будуть, можливість смерті високих чинів, людей, які займають ці посади, так? Потім дуже сильна пропаганда російська, вона і так до нас йде. І мені здається, не тільки російська, тут якась за кордону, 12-й дім – це далекий кордон. І в нас дуже сильний буде вплив цієї пропаганди на нашу країну. Я так розумію, що це може і з Америкою теж зв'язано. От. І це буде впливати не дуже добре не на людей, не на ЗСУ навіть. Тобто вони будуть... Це такий от один мінус є цього року. От. Но, тим не менше, я наскільки бачу, то рік він про союзи. От, рік про союзи, рік про центральна планета Марс. Вона стоїть в 12-му домі. Через це Марс це все-таки не про зупинку війни, іменно от як там може бути якась часткова, покрокова, але масова я не бачу. Також якісь дуже скритні дії, які, ну, скритні вони завжди були, скриті дії самі по собі будуть, дуже багато буде робитися за очима. От, і знов таки нові альянси. Ну, нові альянси в нас вступлять в силу, все-таки з 28-го року, так, в своїй силі, з середини 28-го року. До цього часу ці нові альянси, з якими з країнами, вони не будуть мати такої великої сили. Ну, це я трошки наперед перебіг. І я кажу, що в НАТО ми не вступимо, але в нас буде другі гарантії.
А тепер переходимо до новини. Еліта російського бізнесу втомилася від війни та розуміє, що настав час її закінчувати, констатує економіст. Усім начхати, чим усе закінчиться, аби закінчилося. Путін може продати усе, що завгодно, як перемогу, заявив представник великого російського бізнесу. Крім того, наводяться дані соцопитувань, де 60% росіян виступають за мирні переговори. Чи такий стан речей впливає на цих посіпак на Путіна і пришвидшить закінчення війни в Україні?
Він може придушити народ, якщо треба. Це може бути довго, вони будуть незадоволені чимось. Ну, як мінімум ще рік, як мінімум рік, він, ну, страшно показує, навіть може трошки більше, може там рік, ну, до речі, не так багато років, ну, рік точно. Вони можуть контролювати процеси там без проблем. От, чи їхня еліта незадоволена? Так, напевно, є незадоволення, війною незадоволені. Маніпуляція свідомістю йде. І ця маніпуляція, хоча незадоволені, але йде маніпуляція свідомістю. І, в принципі, цією свідомістю можуть вони маніпулювати довго народом. Ну і наскільки я зараз так дивлюся і слухаю Часом дивлюсь, що там робиться за цим кордоном, так сказати, на Росії. То основний момент програш Росії був в тому, що вони вийшли з глобальних ігроків. Глобальні ігроки в світі мало бути Америка, Китай і Росія. І вони вважалися другою армією у світі. А тут вони свої зуби, там, не знаю, зламали коліно, зламали ногу їм. І вони самі ж вийшли з такої ось, вони претендувати на якусь другу армію світу вони не можуть зараз. От задача Путіна, наскільки я бачу, ну і наскільки я чую, да, назад вернутися, так сказати, в цю трієчку. Тобто вернутися, стати третьою силою. Знов показати, що ми можемо, ми ж ядерна країна, вони ж мають арсенал такий, як в Америці, Китай, по-моєму, менше арсенал ядерний, і Франція і Англія взагалі маленький, там у них арсенал, але тим не менше. В них є ядерні претензії, але армія, як бачите, ну, то як ми бачимо, та, вони прийшли і нічого не можуть зробити. Можуть, але ну, як для другої армії в світі щось мало можуть. Да? Тобто і вже 3,5 роки вони забуксували. Через це, то, що хоче Путін, з чим він торгується з Трампом в основному, да, за ці потоки і так далі, він виторговує собі статус з однієї сторони, він хоче повернути своє крісло, сидіти глобально разом з Трампом, разом з Сі Цзіньпіном, так сказати, і от разом бути. Але тут ще другий момент. Китай, він, як я казав, ну ми робили колись розстановку, Китай, він сильно поглинає Росію. От, він поглинає Росію, і вони дають їм технології, але от чим цікаві китайці, вони дають технології, але не дають до технологій певні, ну, як цим розробки різні, да, як воно там має бути, користуватися цими технологіями. Тобто, наприклад, дали машину, чи там станок. До станка треба взяти ну, програмне забезпечення, потім обслуговування і так далі. А якщо це багато якогось там машин чи станків, відповідно, це вже буде... Треба постійно йти до Китаю. А Китай не дає свої розробки, не дає, ну, технології він не відкриває. Європа ж відкривала, і Росія більше. І з Європою Росія дуже сильно взаємодіяла. Оці санкції, вони якраз Росію відкинули назад. Через то Росія хоче назад вернути. І вони зараз побачили, Росія побачила, що, до речі, коли в них Садасаті почався, що Китай якраз дає їм, він підсаджує на свою голку, каже, хлопці, давайте беріть от станки, все, ми будемо обслуговувати. Але вони тим самим залежать від Китаю, <laughs> но оцих рішень технологічних розробок їм не дають. Вони не можуть, вони повинні йти постійно на поклон до Китаю. А тепер Трамп. Що Трамп не хоче? Трамп не хоче, щоб коли, по-перше, він хоче стати таким миротворцем, по-друге, він хоче контролювати Китай і хоче контролювати, якраз це Прашна теж показала. Тобто він хоче контролювати всі потоки, ну там не потоки, от зараз Північний потік, От він хоче дивитися. Потім різні канали є. Єгипетський там є, Суецький канал, є, я просто навіть позаписував, Панамський канал. Потім він там ще в Южно-Китайському морі з країною однею теж зараз Трамп їздив, домовлявся. Він хоче всі канали, там, де судна, де можна домовлятися, да? Він хоче, США хоче контролювати. А Китай це ж експортна, ну, і вони все експортують, да, свої країни. От, і відповідно, Китаю це дуже не подобається, відповідно, це починається, ну, скажімо, Трампу не потрібна війна, якщо буде якісь питання з Китаєм. Йому треба тут призупинити. Це його момент. Путін каже, без проблем, давай ми зараз оцей от Північний потік ми зараз будемо відкривати, ви собі там, ви контролюєте, санкції на вас не йдуть. Ну, того, що я бачу, вони домовлялися по цьому, але Путін каже, є маленький нюансик, да? Є війна в Україні, тут треба рішити питання, от вирішити так. Ну, це те, що я дивився, да? Тобто основне була не Україна, Україна була розмінною картою. Вони пробували торгуватися, але Трамп не може Україну, країну, яка дуже сильно хотіла стати демократичною там, і так далі, яка от, і за якою стоїть Європа, хоча б як би вони там стоять, він не може просто так от взяти так раз і все зробити так, щоб вона програла. І це ще я казав, десь це змінилося десь в 23-му, середині 23-го року. Оцей от характер підходу до війни, вони зрозуміли, що вони втягнуті. Ну і наші теж зрозуміли, почали маніпулювати всіма справами. Через то Трамп казав, дуже хитрі політики наші. <laughs> Він казав, хитрі, от після круглого першого столу з нашими політиками, він казав, дуже вони хитрі. От, але я не бачу в Трампа непослідовності. В Трампа є просто його характер, але в нього є певна послідовність. В Путіна є глобально, він хоче Росію знов підняти, поставити разом до глобальних країн, а Трамп він бачить, що з Китаєм неминуче будуть проблеми. Я дивився, що осінню 27-го року буде на Тайвань якась, тобто Китай буде захоплювати Тайвань якимось методом. До 27-го року треба питання вирішити. Тобто, ну, я бачу, що Америка вже давно готувалася до цього питання. Вони ж не вчора почали ізоляційну політику вести, вони вже давно це почали робити. Ну, через це, то, що в Україні робиться, це одне. А то, що глобально робиться, це трошки інше, але Україна дуже сильно повпливала на глобальні процеси. Тобто, перша чи друга армія світу, вона програла в маленької країни, яка взагалі, як вони казали, була не состоявшаяся страна. Тобто вони вважали, що ми тут <clears throat> взагалі легко за 2 дні чи там за 3 візьмуть 3,5 роки. Вони тут застрягли і не можуть рух. От щось беруть, ще й ми частину взяли в Росію в них. <laughs> Ще й там ми... І більше того, я бачу, що зараз хороші новини те, що ми будемо ще багатьох там на Сумському регіоні і ще в нас буде якийсь все-таки контрнаступ, ми ще десь їх відкинемо. Навіть може зайдемо, може не зайдемо, але відкинемо точно. Тобто в нас не бачу ще поки що такого, що все змінилося легко. <clears throat> Але, ну, Нема такого, що ми, так як було це от 24-му, кінець 24-го, от кінець 23-го, 24-й рік у нас був прям складненький рік. Там ми висіли на волоску, але в принципі Прашна показувала, що вистоїмо, але буде важко. От, і ще момент, у нас Садасаті закінчився, але із-за того, що Сатурн ретроградний, і по деяким другим моментам, в принципі, у нас Садасаті тільки закінчується по-хорошому в кінці 26-го року. Тобто він закінчився, це значить, що він ще трошки продовжиться, на оцей 26-й рік він ще у нас буде. Там передишка буде тільки літом на 2 місяці, і там, тобто Сатурн, він буде впливати негативно, можна так сказати. Садасаті – це такий складний період, ще весь 26-й рік на Україну. Через це, це ще один момент, що я не бачу, що, ну, скажімо так, в Україні все буде добре, це я точно можу сказати. Ну, з того, що я бачу по нас, з того, що я бачу по картах, то, що у нас новий період, там Сатурна буде хороший, сильніший, ніж оцей набагато Юпітера. І по новій карті з середини 28-го року, ну, досить хороші періоди. Єдине, що я не бачу нас НАТО, але я бачу нас з НАТО, і в нас буде досить хороші перспективи. В плані гарантій, там, можливо, і ще один момент, можливо, навіть зараз ми домовимося, і трошечки там буде відкат, а потім вже взагалі домовимося. Тобто такий, що вроді домовилися, і потім раз, там на півроку відкат, і потім вже в кінці кінців крапку поставимо. Вже не буде гарячих, ну, такого, як зараз.
А що ти думаєш про зустріч Зеленського і Путіна? Відбудеться?
Зеленський, Путін. Теж я не бачу зараз. Прашна, ну, так сильно не показує, що буде зараз оця зустріч. В перспективі чи може бути? Марс, Венера 16, Венера 3. Далеко. Зараз 26, 13 мухурту гляну тільки. Ну, може бути. Все-таки зустріч.
Коротеньке нагадування про те, що відаюча Ма Ірина займається допомогою Збройним силам України. Маєте змогу допомогти? Зазирніть в опис до відео, і там є картки для донатів.